Відбувся звіт старости Чорнопотіцького старостинського округу. Міський голова Віктор Семканинець разом з начальником відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту міської ради Єлизаветою Яцканич, депутатами міської ради Ольгою Пензеник та Василем Маргітою, а також з начальниками відділів міської ради відвідали заклади культури, освіти та охорони здоров'я старостату. У Підгірнянській гімназії навчається 107 учнів та працює 36 працівників. За звітній період у даному закладі за підтримки відділу освіти міської ради проведено поточний ремонт комп'ютерного класу та інших класних приміщень. Придбано генератор, проведено ремонтні роботи водогону, закуплено обладнання для НУШ та оновлено спортивний інвентар. За сприяння місцевого депутата Василя Маргіти облаштовано територію спортивного майданчика. У ході зустрічі визначено наступні проблемні питання для реалізації їх в поточному році. Першочерговим питанням є дренаж будівлі для відведення ґрунтовних вод, придбання комп'ютерів для комп'ютерного класу, оновлення шкільних меблів, буріння свердловин, заміна підлог у двох класних приміщень та встановлення огорожі. У Підгірнянському закладі дошкільної освіти за звітній період облаштовано електромережу, придбано котел для опалення приміщень. Керівником порушено проблемні питання: придбання електроплити та меблів для кухні, а також меблів для груп, надвірних спортивних споруд, ремонт сходів та перил. Відвідавши Чорнопотіцьку початкову школу, оглянуто навчальні приміщення, які гарно обладнані мультимедійним супроводом за програмою НУШ. Належним чином організовано харчування, проведено поточні ремонти класних приміщень та коридорів. Проблемним питанням залишається ремонт системи опалення, облаштування доріжки, заміна вхідних дверей та вікон, благоустрій території закладу. У Чорнопотіцькому закладі дошкільної освіти виховується 23 вихованці. За звітній період зроблено капітальний ремонт групи, придбано меблі та обігрівачі для приміщень, світильники, принтери, а також два килими. За сприяння міського голови Віктора Семканинця заклад отримав 10 дитячих матраців та два столики. Спілкуючись із керівником закладу та колективом, порушено питання розширення території та благоустрою дитячого ігрового майданчика. У Чорнопотіцькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів навчається 198 учнів. У навчальному році зроблено поточні ремонти класних приміщень та коридорів. Придбано інтерактивне обладнання для двох класів, проведено ремонт системи опалення, ремонт електромережі в укритті. У гуртожитку Чорнопотіцького закладу загальної середньої освіти за підтримки проєкту «Говерла» закуплено матеріали для ремонту вбиральень.
Відділом освіти здійснено поточні ремонти душових кабін та санвузла. Першочерговою потребою у даному закладі є придбання шкільного автобуса. Керівник школи звернула увагу на інші проблемні питання, а саме придбання шкільних меблів та комп'ютерів для кабінету інформатики, заміна електропроводки, облаштування подвір'я школи та встановлення огорожі, ремонт системи опалення, капітальний ремонт спортивної зали, заміна вікон у коридорах та спортзалі. У корпусі гуртожитку необхідно провести ремонт даху, система опалення в навчальних класах та в укритті і ремонт водопостачання. У Смологовицькій гімназії навчається 50 дітей. У закладі відремонтований дах газової котельні. Замінено розширювальний бак для тепломережі. Придбано бойлер для кухні, ковролін для дошкільної групи. Закуплено пральну машину, тенісний стіл. За сприяння депутатів міської ради Ольги Пинзеник та Оксани Булеза придбано холодильник, мікрохвильову піч, витяжку для кухні дошкільного відділення. За кошти освітньої субвенції закуплено обладнання для НУШ. До початку навчального року відділом освіти виділено кошти для проведення косметичного ремонту класних приміщень та коридорів. Даний навчальний заклад потребує заміни вікон та вхідних дверей, заміну даху, встановлення огорожі, облаштування шкільної території та спортивного майданчика, сучасних комп'ютерів та класних приміщень, а також електричних плит. У всіх освітніх закладах старостату проведено благоустрій територій. Щорічно здійснюється комплекс заходів щодо проведення в належний стан будівель навчальних закладів та прилеглих до них територій. На території Чорнопотіцького старостинського округу функціонують два сучасні заклади охорони здоров'я. В медичних закладах проведено поточні ремонти кабінетів та санвузлів. За програмою Міністерства охорони здоров'я та ЮНІСЕФ обидва заклади отримали холодильник. Першочерговою проблемою залишається відсутність аптечних пунктів, які уклали договори по програмі «Доступні ліки». Найближчі населені пункти з наявними аптеками в селі Загаття та місто Іршава. Не менш болючим питанням є система транспортного сполучення між населеними пунктами старостату. Староста округу проінформував, що найбільш болючим питанням старостату є відсутність підприємств великого та середнього бізнесу. Велика кількість людей працездатного віку виїхала і продовжує виїжджати за кордон. Про збір податків, виділення коштів на поточні і капітальні ремонти, благоустрій, придбання матеріалів та технічних засобів, роботу соціальної сфери та земельні питання інформувала Пацкан Оксана Анатоліївна, начальник фінансового відділу міської ради, Мовчан Мирослава Василівна, головний спеціаліст з публічних закупівель відділу фінансового та матеріально-технічного забезпечення міської ради, Яцканич Єлизавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту, Киричанин Михайло Михайлович, головний спеціаліст відділу земельних відносин та просторового планування.
Міський голова поспілкувався з громадськістю, відповів на питання та озвучив стратегію подальшого розвитку даного старостату. Також звернув увагу, що, незважаючи на невеликі доходи частину старостату у бюджет громади, збережено роботу всіх освітніх, культурних закладів та закладів охорони здоров'я. На території старостату здійснено всі необхідні заходи щодо забезпечення життєдіяльності території. Під час зустрічі з громадськістю також порушено питання стану доріг, залучення спецтехніки для розчищення кюветів та узбіч, встановлення огорожі навколо кладовищ та сміттєвих баків.
Що ви дали нам сьогодні поспілкуватися, почути ті проблеми, які в нас є, про те, що вже зроблено. Ну, але ми всі добре розуміємо, що можливість жити, працювати, навчатися і так зустрічатися ми маємо лише завдяки нашим героям, хлопцям, нашим захисникам. Сьогодні у нас є представник ветеранського простору вдома Василь Васильович. Він дуже гарно співпрацює з нашим закладом освіти, ми йому щиро вдячні. Ми вдячні нашому Івану Івановичу Фізруку. Ми вдячні всім хлопцям, нашим односельчанам, нашим випускникам і всім, хто нас захищає. Я би хотіла сказати стосовно закладу освіти, но Віктор Андрійович і Єлизавета Михайлівна дуже добре знають про нашу найбільшу, напевно, проблему – це придбання нового або хоча б капітальний ремонт шкільного автобуса.
На кінець міський голова із старостою відвідали товариство з обмеженою відповідальністю «Волоське» у селі Підгірне, основним видом діяльності якого є добування декоративного та будівельного каменю, вапняку. Дане підприємство є одним з основних постачальників підсипного матеріалу для населених пунктів громади. Спільна робота дасть можливість подолати всі труднощі і вирішити проблеми. Разом до перемоги!